Тестую кремовий контуринг від Bogenia. Я капець як дуже сильно поспішаю, тому бистренько стараюсь зібратися, наношу праймер від Patricia Ledo, він зволожується. Далі бігом консилер, це від Glambee. Це прищі. Я ще хочу вкласти волосся. Ну, я щось бачу, що, мабуть, я не встигну. Далі беру тоналку від P S, беру пензлик для тону. Тушую, тушую. До речі, за Bogenia я взяла їхній адвент-календар, і я буду його розпаковувати в себе в Ютубі. Так що, будь ласка, переходьте, дивіться, шукайте, лайкайте. У мене вже скоро почнеться сезон адвент-календарів, так що не пропустіть. Беремо далі сам контуринг. Я взяла у нуль нуль два відтіночку. Ось так він виглядає, такий рожевеньке все-таке. О, пахне нормально. Трошки молочним шоколадом пахне, до речі. О, а він такий навіть досить тепленький. Ну, це тоді явно бронзер, а не контуринг, але... А де він дівся? Ладно, він дуже добре, значить, тушується. Можна не хвилюватися, наносити його так нормальної кількості. Що це таке? Я хочу більше бронзера! Це в мене на обличчі плями, чи він ставить плями? Хоп-хоп-хоп, сюди вже не жалію. Угу, угу. З цього боку його краще видно. Угу. Так, на лоб, на очі обов'язково. Я наношу завжди на очі бронзер і рум'яна. І можна чуть-чуть на ніс нанести. Все, далі беру рум'яна. Чері. Ага, тут, тут все-таки є е, ноча, ноціола, ноті... А тут написано Cherry. І теж нуль нуль два відтінок. Знову ж такий самий стік. Рум'яна пахнуть дуже схоже, до речі, як і контуринг. У, у, о, а ну. Відтіночок мені на вигляд подобається. Рум'яна теж дуже легко тушуються. Що це за полоска? Що це за полоска? Ладно, я потушую краще. Якась полоска утворилася. Добрий вечір. Я люблю рум'яна, тому я їх не шкодую. Мені здається, вони дуже класно освіжають обличчя. От так. Експрес мейкап у мене. Загалом мені сподобалось. Виглядає нормально. Щось якісь були трошки проблемки з тушовкою в плані тому, що він якось чуть-чуть плямками лягав, але сам продукт тушується дуже легко. Не знаю, чи надовго його вистачить. О, давайте я покажу вам, скільки взагалі його. Ну, типу, нормально. Відтінки дуже гарні, до речі. І бронзер непоганий, він хоч і трохи тепловатий, але не занадто. А рум'яна взагалі мені сподобалися. Я люблю такий відтінок. Я їх трошки більше ще потестую, подивлюся, як що там вони в тушовочці, а так то все нормально, наче. Все, я вам дуже дякую за перегляд, всім пока!